Вправа двісті дев'ятнадцять. У клітинки постав цифри так, щоб додавання було виконано правильно. Ну що ж, до роботи. Так, дивимося в першому завданні. Ми бачимо суму двох чисел, яка дорівнює одному мільйону. Деякі е, цифри у нас, е, їх немає, треба дописати. Ну що ж, будемо дописувати, дивимося. Тут є дев'ять, для того, щоб в кінці було нуль, тут нам прийдеться поставити одиничку, інших варіантів немає. один плюс дев'ять це буде десять, але одиничку ми ще маємо в старший розряд перенести. Добре? Тепер знову ми маємо в кінці нуль. Ну, але тут сім плюс один це вісім. До вісім треба додати два для того, щоб було десять. Пишемо тоді два, бо по-іншому нуль не буде в кінці. Е, тепер сім плюс один це вісім, плюс два десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд. Е, знов таки, е, тут є чотири плюс один це буде п'ять. Е, яку цифру треба додати, щоб було десять лише, бо по-іншому нуль не буде. Виходить, що тут треба додати п'ять. Так, п'ять плюс чотири це дев'ять, плюс один десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд. Знову трійка плюс одиничка це четвірка, то тут треба додати шість, і тоді в нас буде десять. десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд. Знову у нас є два плюс один це три. Тут тоді треба додати цифру сім, щоб було десять. сім плюс один вісім, плюс два десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд. п'ять плюс один це шість. Треба додати тоді тут чотири, щоб у нас утворилося десять. п'ять плюс один шість, плюс чотири десять, і ось у нас є десять записано. Тобто ми відновили весь запис. Так, друге. Тут аналогічно лише в нас є пропуски не лише там, де невідомі доданки, а там, де і сума. Так, ну що ж, давайте думати логічно. п'ять плюс яка цифра буде дев'ять? Звичайно, що чотири. То ми тут пишемо чотири. Тепер дев'ять плюс три. Ну, дев'ять плюс три це дванадцять. Двійку пишемо. А одиничку в старший розряд переносимо. Добре. Тепер, дивіться, у нас тут є вісім. Плюс одиничка це дев'ять. Яку цифру ще треба додати, щоб в кінці була четвірка? До дев'яти, якщо ми додамо п'ять, то якраз так і буде. Дивимося. п'ять плюс вісім це тринадцять, плюс одиничка це чотирнадцять, чотири пишемо одиничку в старший розряд. Тепер один плюс сім це вісім цифра. Яку цифру до вісім треба додати, щоб в кінці була п'ять? Це сім.
Перевіряємо. сім плюс сім – це чотирнадцять, плюс одиничка – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, одиничку в старший розряд. Тепер вісім плюс чотири – це дванадцять, плюс одиничка – це тринадцять. Пишемо тоді трійку, а одиничку переносимо в старший розряд. Тепер дивимося. У нас є сім, плюс один – це вісім, то внизу має бути дев'ять, якщо ми додамо, то звичайно, що тут має бути цифра один. Ну, і тепер ми відновили весь запис. Ну що ж, ось таке логічне завдання. На цьому вправу завершено.